Командири, всім привіт! У нас Elite Dangerous. Хочу знов полетіти в далекі краї галактики, повивчати біологію і, звісно ж, на тому заробити грошики. Що ж, галактику я вже вибрав, точніше не галактику, а сонячну, точніше не сонячну систему, а просто систему зіркову, і ми полетимо он туди. Так, я до неї... Ой, до неї півдня буду петляти. Одним словом, секунду, зараз ми... Це ще й в самому низу десь. Туди нам петляти 17 буде прыжків. Мені так вибрати я її можу, так простіше. Ну, чесно кажучи, не так то й далеко від нас зірочка тут знаходиться. То всього-навсього 539 світових років і пригати 17 прыжків у нас будеться. Ну, відповідно, ми будемо заряджатися від зірок, щоб туди потрапити, бо так напряму не залетиш. От, ну що, будемо вилітати. Так, автозапуск. Буду показувати тільки там якісь цікаві моменти, якщо щось буду знаходити. Там якісь планети, можливо, інтересні, можливо, зірки. Ну, не буду записувати, скажімо так.
Ship restraints disengaged. Observe speed restrictions when passing through the airlock.
Не буду записувати все підряд, мається на увазі. Так, щоб в Type 6 не вліпитись. Так, і куди нам? І перша точка, яка у нас є.
Landing gear retracted.
Глісі, Глісе, як правильно, 3857. І у нас там не вивчено. Зразу відкриваємо сканер обнаруження і пригаємо. Тепер можна пригати.
Frameshift drive charging.
Ну що ж, полетіли.
2, 1, engage.
І так, перша наша система, ну це ми... А, до речі, ми в бульсі теж не знаходимося. Але тут зразу спочатку тут, ну, нічого цікавого не думаю, що буде.
Идет забор топлива.
Плюс тут першовідкривачі повністю всі. І тут все геологічне. Ну, словом, тут нічого цікавого. Ми мусимо відлетіти кудись подальше. Ну, поки ставлю відео на паузу, а я буду летіти. Для мене це займе деякий час, а для вас кілька секунд.
Так, цікава зірочка, начебто нейронка. Або звичайна. А ні, звичайна. Але виглядає. Я думаю, можливо, нейронка. Ну, я вже майже підлітаю, ще залишилось 4 прыжка. Дивимося. Ну, тут сумніваюся, що тут на планетах взагалі щось може бути. Біля такої зірки то. Ну і тут так, все логічно. Абсолютно все без атмосфери. Нічого немає. Летимо далі. Ну що ж.
Идет забор топлива.
Так, давайте підзарядимося спочатку. Знайшли планетку. Так, показую, що я знайшов. Ось така планетка у нас. Першого кроку на планеті у нас не було. І у нас два вида біології. Тобто щось знайти ми можемо. Що в загальному по планету? Тут атмосфера діоксид сіри. Ще би я без знав, що це все значить, ну але ладно. Так, ну туди Япона, май, туди трошки треба буде летіти. 17 тисяч світових секунд. Ну, земний радіус, ну вона, да, вона дуже-дуже маленька. В неї радіус всього 2619 кілометрів. Це типу. Але 664 дня. Тобто у нас планета скільки? 365, ну 364. А тут практично в два рази більше. Так, заправляємося помаленьку, бо до планетки летіти далековато. Це просто пізніше, щоб не вертатися до зірки і заново не заправлятися. Тому зараз підзарядимо максимум. І так, палива у нас повний бак. Тепер на наш спутник. Планета спутник. І, чесно кажучи, я перший раз буду летіти таку відстань. 17 тисяч світових секунд. Я просто швидкість даю на максимум, я просто хочу засікти, скільки я часу буду летіти. Я зараз вже включаю секундомір, поставив на старт. І подивимося, скільки це забере реального мого часу. Ну, летимо туди. Саме цікаво, що я вже і розігнався, у мене швидкість 110, я не знаю, як тут правильно, світових секунд я лечу, чи як правильно. От, я вже в реальному часі лечу 2 хвилини 10 секунд. І саме головне, що я розганяюся і розганяюсь далі, в кінці буде весело тормозити, скажімо так.
Ну що ж, ми вже підлітаємо, приторможуємо. Так, секундомір зупинив, і я летів 4 хвилини 10 секунд. Досить таки. Так. От бо що я і казав, я це все пролетів. Ну нічого, розвертаємося. І ось наша планетка. Супутник, спутник. Так, тормозим. Відкриваємо наш сканер поверхності і так, приблизно. Ну, планетка, по суті, вона маленька, тому теоретично 2. Ну, ладно, хай буде 3. На всяк про всяк. Так, перший відкриватель у нас був реальний гравець Агоні Аунт, що правильно читаю. А, ні, два зонда, навіть три зонда не хватить. Є.
Сканирование поверхности завершено.
Так, бактерії. О, у нас все разом. Стратуми і бактерії. Супер. Ну що ж, сідаємо на поверхню. І так. Ну, місцевість тут мене, звісно, не дуже радує. Тут якось так нормально особо. Ні, та поїздиш на ТРП, але на отаких місцевостях, звісно, це буде незручно. Мені цікаво, яка тут ще є гравітація. Так, випускаємо шасі. Ну, десь от туди можна буде кататися. Так, успішно ми приземлились. Я тепер взяв 2 ТРП на всяк про всяк. Я думаю, пригодиться. Лишнім один не буде, він місця всяке таке не займає, тому.
Внимание, низкая гравитация.
Так. Ну, низька гравітація, як завжди. Так, літачок
Корабль отослан.
ми відпускаємо. І зразу сканер нам якусь живність. Все. Ми тут одні-одні.
Так, окей. Давайте просуватися помаленьку вперед. І, чесно кажучи, воно мене веде десь прямо таки туди вниз. Блін, я... Це вниз? А, ну ой-ой-ой. Та ну давайте вийдемо. Принаймні
Подруливание отключено.
подивимося, наскільки безпечно чи небезпечно. Ну, ні, в теорії можна. Ага. Так, ну, перший крок, окей. Тільки... Ух ти. Це просто, певно, сніг. Це у нас не бактерії, це у нас просто сліди. Ну, блін, я не знаю. У мене таке Та де? У мене враження, що ми розіб'ємося. Хіба якось ось туди проїхатись і на низ. Бо по-інакшому так спускатись в мене бажання жодного немає. Ну, ось сюдою взагалі супер. Але мені саме показує туди, тому ось сюдою можна. Надіюсь. Ну, можна, все. Знайшов я. Так, тільки все рівно треба акуратно, акуратно, акуратно. Щоб не прибитися. Так, мені інтересно, чому тут вибиває... Тут щось по геології, хоча дивно. Реально дивно. Тобто... Ну, це в нас дійсно геологія. Чому воно на планеті показувало тільки два біологічних взагалі-то? Ну, ладно. Так, що саме дивно, що нічого, скажімо так, зблизька немає. Зазвичай, як сідаєш на планету, будь-куди, то зразу якусь таку живність ми бачимо. А тут прям я вже так трошечки мінімально я вже прокатався. І от в такі спускання, в принципі, спускатись можна. Ох, я чую, це буде довго. Так, давайте висадимося і проскануємо місцевість.
Подруливание отключено.
Щось таке є тут. А тепер немає. Не впевнений.
А, стоп. Ні, це мені привиділось. На жаль, тут, по суті, нічого немає. На жаль. Ні, стоп. Ні, це просто важко орієнтуватися інколи, скажімо, по звуках. Ні, на жаль, нічого. Треба продовжувати шлях далі. Так, і тут у нас... Так, йолки-йолки, тихо, тихо, ти куди їдеш?
Подруливание отключено.
Тут у нас знову, блін, от чому я не люблю такі місцевості, бо тут капець. Тут можна вбитись. Причому, блін, ти не знаєш, куди йти, чесно кажучи. Я вже прокатався скільки. Ну, до речі, тут навіть температура плюс-мінус. Нормальна гравітація. Ну, як гравітація низька, але температура не зашкалює. І, блін, якщо я туди на низ спущусь, хіба я можу постаратись пішки пройтися? Бо не факт, що я пізніше на ТРП зможу звідси. Ну, тут внизу, але сканер не достає. Ну, я ризикувати не дуже бажання у мене є. Журба. Тут прям важко щось знайти. Я, чесно кажучи, не розумію, як сканер працює. На ТРП показує явні сліди, але ти ходиш і абсолютно нічого немає. От я вже проходив, зісканував тут тренда і нічого немає. О, Єпона мать! Я сповз на низ. Це дуже погано. Йолки-палки. Ага. Так, поповняйся. Ух, блін, я не знав. Ух. Оце красота. Тобто, слава Богу, що є отака штука.
Фух, капець. Ох, повезло мені, дико мені повезло. Фух. Ми живі. Ладненько продовжуємо. До речі, що я щойно спробував на ТРП таке зробити. Виявляється, ТРП вміє літати. Ну, це, чесно кажучи, це нам допоможе. Теоретично можна спуститися помаленьку в каньйон, плюс у нас низька гравітація, ми не маємо прям так вкліпатись в землю. Тому давайте помаленьку, помаленьку, помаленьку. Я ризикну. Не знаю, для чого воно мені. Прям таки зовсім. Ось так, ось так. Так, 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 так. І що, цілком нормально. Ну от, ми спустились. І причому піднятись. Ой-ой-ой-ой-ой. Саме головне, що от прям попереду. О, тут зашкалює. Тут прям.
Подруливание отключено.
Так, ще раз, будь ласка. Я абсолютно нічого. Або це мені потрібно ще їхати і їхати. Блін, це дуже сумно. Дуже сумно. І тут я вже просто катаюся, і ТРП абсолютно нічого не вловлює. Весело. Полетіли трошки. Можливо, прийдеться просто... О, щось є. Можливо, просто прийдеться десь на іншу частину планети сісти, в іншу частину мається на увазі. От скільки всього зафіксував ТРП. Але я не знаю, що це. Це прям таки невідомо, бо я нічого не бачу. Я вже тих сигналів тут бачив скільки, що просто... Як воно працює тут, я не знаю.
Подруливание отключено.
Планета якась. І тишина. І абсолютно нічого. Капець.
Так, визвав я кораблик і ось він прилетів. Сядемо десь далі на планеті, я не знаю. Просто так ми з цієї планети не підемо. І так, ну, вилітаємо на орбіту і будемо ще раз дивитись, куди можна буде заново на планету сісти. І так, ми на орбіті. Ну от, отут. Можна ось тут прямо. Тут от піпець, тут вся територія практично голубенька. Тому давайте пробуємо ось тут. І будемо просто, не знаю, якось рухатись прямо. Надіюсь, таки повезе. Ну і, до речі, з цієї сторони плюс-мінус поверхня не така вже з великими, скажімо, горами. Тут вже, як сказати, ну, набагато з меншими, ніж були попереднього. Опа. Опа. Ви це бачили? От як буває воно. Зразу знайшли щось. Так, непідходяще місце для стиковки.
Шасси выпущено.
Ось тут підходяще, так що давайте. Зразу знайшли. Так що я рахую, що це маленька перемога. Так. З якої це тепер сторони ми дивилися прямо, значить воно ось тут.
Внимание, низкая гравитация.
Так, ну нарешті ми щось знайшли. Це не може не радувати. Супер. Так, ну це і точно у нас не бактерії. Так, ТРП, зупинись, будь ласка.
Подруливание отключено.
Так, дивимося, дивимося, дивимося. Ух ти, яке воно. Нарешті перший наш. Що це є? Так, стратум. Тектонікас. Лайм. Окей. Ну що ж, лишається нам ще дві таких штучки знайти.
Так, корабель ми відпускаємо.
Корабль отослан.
І ще два зразка нам потрібно знайти. І буде супер. Ще би тут знайти нам бактерії, які були. Ну, це вже по ходу будемо дивитись. Ну, тут набагато приємніше по поверхності пересуватися. Ну що, шукаємо другий зразок. І так, на горизонті я вже бачу другий. Це радує. От би так зразу би було все так легко. Так, зупиняємося. Так, виходимо.
Подруливание отключено.
Надіюсь, я на достатню відстань від'їхав. Є, супер. Другий зразок у нас в капсулі. Так, є, найс. Сідаємо в ТРП і їдемо шукати третій. Ну, ось тут зразу по ліву сторону є. Але догадуюсь, що це просто маленька відстань. Тут потрібно від кожного зразка там мінімум 500, 800, а то буває кілометр від'їжджати і тоді сканувати. Бо це, типу, виходить, якщо так близько, це різновид, одним словом. Це треба інший шукати і на такій відстані, ну, давайте спробуємо просто для інтересу.
Подруливание отключено.
Ну от, бачите, недоступний, тому що потрібно різноманіття. Тому їдемо далі. Так, щось є у нас. Я тут трошки попригав, 8% ТРП життя зняли, ну ладно. Не критично, відновиться. Так, ми зупиняємося, виходимо.
Подруливание отключено.
Так, є. Повезло, повезло, супер. Такс. І третій зразок є. Все, стратум. Тектонікарс. Кас. Моя вимова англійської прям супер. Ну що ж, можна би було з цієї планети тікати, але тут ще у нас є бактерії. Тому я ще прокатаюся, подивимося, чи зможу щось знайти. Так, ви не повірите, але я щось таке начебто знайшов. І це у нас бактерії. Блін, це радує. Ох, це мене радує, дійсно. Та, бактерії. Уху! Так, ми з тої планети прям вилетимо.
Подруливание отключено.
І в нас все буде шикарно.
Nice, оце, блін, красота. Ну, не бактерії, <laughs> а те, що у нас буде два досліда з планети. Шикарно. І так, я вже так накатав трошки тут по планеті і нарешті знайшов таки другий зразок. І до мене таки зразу телефонують. Так, клієнти дзвонять, а ми працюємо. Другий зразок у нас присутній. Залишається ще один. Так, ну, в пошуках. Ну, цей зразок мені десь зайняло близько 5-7 хвилин, я десь приблизно таки катався. Якщо я не помиляюсь, ось там здалека я бачу. Ну, чесно кажучи, більшість всього катається, тут одні оті стратуми. Все. І з моменту, коли до мене подзвонив, получається, клієнт, це пройшло 7 хвилин. Тобто я 7 хвилин просто ось так катаюсь, і бактерій я не бачу. А ось якщо не помиляюсь, зараз я швиденько під'їду. Здається, важко зрозуміти, чесно кажучи, з такої відстані. Але я не помилився. І так, я не помилився. Супер! Є. Ну що ж, вітаю. Ми знайшли останній третій зразочок.
Подруливание отключено.
Фух. Супер. Тері Цербрус. Красота. Ну що ж, план цієї планети у нас абсолютно виконаний.
Корабль вызван.
Так, кораблик прилетів. Ох, мій рідний Demon Explorer. Якщо я правильно вимовив. Ох, ну нічого, пізніше ми його продамо, купимо ще краще, який буде пригати набагато дальше. І біологія реально штука інтересна. Ну, вона інтересна тим, що за неї, звісно ж таки, платять. Це саме головне в даному випадку. Так, оп. Тормозим. Погрузка, погружаємося і вилітаємо.
Ну що ж, успішно ми з цієї планети вилітаємо. У нас є два біологічних зразка. Це не може не радувати, це є круто. Ну що ж, ось така серія по Elite Dangerous. Зустрінемося в наступних, будуть нові планети, буде так само цікаво. Всім до зустрічі!